От така машинка. Приїхали подивитися. У Вісконсіні я знайшов. Розкажу вам трошки пізніше, як все буде проходити. Так, друзі, придбав я собі такого маленького фургончика. Це є Ford сто п'ятдесят. І я вам скажу, дуже достойний апарат попався. Попався, правда, мені у Вісконсині. Мені від Чикаго треба було їхати приблизно двісті миль за ним. Їдемо на двома машинами. Перша <laughs> їхали ми туди до дилера на моїй старенькій машині. Ось вона стоїть. А тепер дружина за кермом, і ми їдемо двома машинами. Розкажу вам про паперову роботу. Тут, так як це і різні штати, я відправив вчора цьому дилеру свій скан прав водійських і відправив, попросив він фотографію чека, щоб перевірити, що на цьому чеці є гроші. Чек я брав спеціальний банківський. Я пішов у відділення банку, тут є такий банк, як Self-Reliance, це така кредитна спілка. Не можу сказати, вона добра чи погана, ну, але там працюють наші україномовні дівчата. Я туди прийшов, попросив, кажу, так і так, мені потрібен чек на чотирнадцять тисяч, там машина вийшла мені тут чотирнадцять п'ятсот шістдесят. Це з новими колічками мені там поставили, тормоза поміняли. І машина дев'ятнадцятого року, три і сім мотор, чотирнадцять п'ятсот шістдесят. Вони мені підготували чек на чотирнадцять тисяч, я ще собі залишив пару доларів так на запас, щоб поторгуватися, але я вам скажу, що навіть не було толком за що зачепитися, тому що машина була, ну, видно, що дійсно в хорошому стані, десь є ржавчинка, звичайно, ну, машині як-не-як є п'ять років, але в цілому, в цілому машина мені наразі подобається. Запитався, де вона була, вона обслуговувалася тут в сусідньому містечку у Вісконсині, десь її продали на аукціоні. Я запитався, мені сказали, що нею користувалася школа. Саме головне, що я вже передивився кілька різних варіантів, там або руль повністю стертий, лисий такий, або цей, і всі кажуть, що там тисячу, чи там сто сорок тисяч майлів хіба. От, тут руль ідеальний, крісло в нормальному стані, не зачухане. Ну, така брудненька машина, треба вичухати її, ну, це так, як ніби робоче. Але в цілому, в цілому вона зовсім, зовсім та має такий достойний, достойний вигляд. В дилера мені видали документи, це контракт на купівлю. Я купляв так як без фінансування.
Далі мені дали на руки гарантію, що немає жодної гарантії, дилер така гарантія до дверей. Виїхав і до побачення. От, і сказала, що ще надішлють мені, а, дали ще реєстрацію. Сказала, що ще надішлють мені документи, пакет документів мені на пошту додому. Якось якийсь це час займе. На моє запитання, як мені оплатити toll и на хайвеї, вони ніхто не знали і сказали, що хороше питання, але відповіді на нього у нас немає. Ну і, ну і все. Тепер ще потрібно, я зараз чекаю, потрібно зателефонувати в страхову компанію, треба зробити страховочку на неї, щоб не мати там ніяких нюансів, та й будемо рушати додому. Також розкажу вам трошки пізніше, як це все реєструється в D M V, чи може в Currency Exchange, і яка ситуація із тим далі. Бо, наприклад, в моїй ситуації потрібно ще зробити наклеєчку на шкло, за, треба заплатити за паркування біля дому. Тому зараз я ще не знаю, як це буде, але поки що над цим працюємо. Позаду мене знаходиться D M V на Елстоні, це Чикаго. І зараз я зайду і попробую вам там щось підзняти. Я не впевнений, чи це все так гарно вийде, ну подивимося. Друзі, значить, вже машинка на номерах. Зайняло це в мене приблизно, ну, до години часу. Я прийшов зранку на дев'яту годину. Людей багато в черзі не було. Найперше, що я прийшов, це я заповнив форму, мені дали на вході одразу Route двадцять п'ять. Я вам от маленьку вставочку зроблю. Після цього, як там заповнюється інформація, заповнюється машина, яка машина, і в кого купив, свої дані вписуєте, і потім йдете у відділ revenue. Revenue – це вони вам рахують такси на цю покупку, на цю машину. На цього венчика дев'ятнадцятий рік такси мені вийшли в районі тисячу-тисячу сто доларів. Ну, я точно не пам'ятаю, там до тисячі ста доларів я заплатив такси. Машину я купив за чотирнадцять тисяч, грубо шістсот доларів. Тобто це Іллінойс, Cook County, тисячу сто доларів приблизно такси. І також, уже після того, як я заплатив ці такси, пішов до стоїчки, де заповнив я теж бланк. Перевірили мій title. Це аудіт називається відділення. Відділення аудиту. Підійшов я до аудиту, вони подивилися, запиталися, які я плейти хочу. Я сказав, білі плейти, кажу, мені, ну, звичайні, самі прості плейти, там мені без проблем підійдуть. Вони сказали, окей. Забрали мій title, я його підписав, забрали title, сказали очікувати десь за два-три тижні, він мені мав би прийти на пошту вже мій title. Бо перед цим в мене title був від дилера. Дилер, це так як дилерський title, там було написано, в кого вони купили його, цей автомобіль, і потім кому вони перепродали його, цей автомобіль. В даному випадку я. І наступне віконечко — це там, де я заплатив за плейти, і мені жіночка видала такі плейти.
Із віконечка. Там на тих плейтах також вже відразу була заповнена анкетка. Е, Illinois Registration Card. От така от річ. І була наклеєчка на задні плейти, така оранжева наклейка. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. І все, це зайняло приблизно до годинки часу в мене. Якщо би в revenue відділі е, цей, що карточки приймає апарат, він би працював швидше, то було б, мабуть, ще би швидше. Швидко, прозоро. Тепер наступним кроком потрібно поїхати купити parking ticket і також карточку для toll ів. Це такий теж стікер, він клеїться на лобове шкло. От така от була покупочка у мене. Маленький такий розвиток собі бізнесу. Я сподіваюся, що ця машинка заробить мені трошки грошей. Хоча, я вам скажу, попередня машина в мене Toyota Venza. Вона в мене відпрацювала від А до Я, жодних нарікань на неї не було, але сьогодні вона зранку не завелася. Вибило помилку, так що дві машини на хазяйстві — це добре, тому що одна машина — це може бути сумно, коли вона вийде з ладу і потім невідомо, що робити, як їхати до клієнта. А робота вже забукана, або вже домовлена, і ви втрачаєте гроші, бо не поїхав до клієнта, і втрачаєте гроші на ремонті автомобіля. Тому от така от ситуація. Я також залишу підпис, як працювати хендіменом в Америці. Це як зареєструватися, як отримувати ліди, заявки, як можна стартувати свій маленький бізнес і розвивати його. Я думаю, що наші люди, які мали справу з молотком та якоюсь викруткою вдома на хазяйстві, вони в будь-якому випадку в Америці не пропадуть і можна дуже добре заробляти. До речі, я хочу сказати, що я ціню свою роботу клієнту від п'ятдесяти до там, шістдесяти п'яти доларів за годину. Залежно від того, який об'єм я працюю. Мені наразі вигідніше працювати просто погодинно, ніж брати гроші за об'єкт, тому що я ще не зовсім, чесно кажучи, розумію, скільки я можу взяти за цей об'єкт. Тобто, скільки би він коштував. Але, звичайно, що є люди, які будуть демпінгувати до останнього, є люди, які будуть працювати за чашку рису. Тому тут неможливо там передбачити там правильну ціну, так? Але робота з клієнтом повинна проводитися. Це дуже важливо. І я прикріплю скрін. На Angi сервісі я виконав всього-навсього сто п'ятдесят три роботи. сто п'ятдесят три майже за рік часу. Але це, цих сто п'ятдесят три роботи — це дуже великий процент я перетворив у постійних клієнтів. Я їм пояснюю просто цим людям, що зі мною напряму працювати набагато вигідніше, ніж працювати через якісь там сервіси, через посередника. І люди до мене повертаються, телефонують, і я постійно загружений роботою. Так що Отакі от справи. Підписуйтеся на канал, використовуйте промокод для реєстрації в Angi чи там таку. Я приєднаю це внизу, і успіху і розвитку нам. Всього доброго. Ще хочу додати одну важливу річ. Вам буде потрібно отакий I-Pass ticket для платних толів. Це стікер, він продається в Jewel Osco, коштує в районі трьох з половиною доларів. Після цього ви його активуєте, тут написано, як його активувати. Додаєте в аккаунт, закидуєте грошики і можете їздити по толах. І воно відразу буде автоматично з вас списувати кошти. Якщо ви будете їздити без цієї карточки, без цього стікера, то це буде дорожче. І вам буде необхідно теж сплачувати оці толи, слідкувати за тими. Тобто, якщо ви в'їжджаєте на платну дорогу, там пише toll на хайвеї, і ви маєте розуміти, що ви мусите потім заплатити, тому що вам прийде штраф. Якщо я не помиляюся, дають два тижні для оплати цих толів. Беручи такий стікер, я закриваю тут номер, щоб там не було це так як приватна інформація, е, <clears throat> то він буде списуватися автоматично і там досить така непогана знижка. Наступний крок — це теж вам потрібно купити City Parking стікер. Їх можна купити у двох місцях. Перший — це е, Currency Exchange. Вони надають такі послуги і продають стікери залежно від тої адреси, де ви проживаєте. Тобто ви проживаєте, ця зона має певний номер, і для цього, для цієї зони вам продадуть стікер. Термін ви вибираєте собі, наскільки часу ви хочете проплатити, там на півроку або на вісімнадцять місяців, у них є така опція. Це теж потрібно зробити. <clears throat> Можна використовувати гостьові стікери, ну але це, мабуть, буде дорожче. От така досить важлива інформація.